Всім доброго дня. Сьогодні п'яте березня, і це означає, що у нас на календарі е, неділя. Спеціально сьогодні для вас роблю огляд ринку на тиждень з шостого, шостого березня по десяте, по п'ятницю, тому що в понеділок буде, буде дуже нагружений день і зранку не зможу вийти в ефір, тому підготовив для вас інформацію саме з сьогоднішнього дня, для того, щоб в понеділок ви вже змогли перейти спокійно до торгів. І давайте традиційно розпочнемо наш огляд з новинного фону, який будемо мати на цей тиждень. Одразу хочу повідомити, що ті, хто чекав нон-фарми, їх не дочекався на цьому тижні. У нас третього, третього березня вони перенесені на п'ятницю, тому готуйте свої депозити, готуйте свої торгові стратегії. Новина буде, але вже на наступному тижні, тобто десятого, десятого березня, ми побачимо дуже підвищений рух по індексу долара. І з важливих новин по американському долару ще в, у вівторок буде виступати голова Федрезерва Сполучених Штатів Америки Джером Пауелл з промовою перед, перед штатом перед штатом Колумбії, і він виступить з оглядом на економічні показники, економічні перспективи, які будуть стосуватися подальшого підняття відсоткової ставки Сполучених Штатів Америки. Як я вже казав, заложено на другий квартал підняття на п'ятдесят базисних пунктів, але завдяки там економічним показникам, економічній ситуації Сполучених Штатів Америки, я гадаю, слід слідкувати за такими подіями, оскільки п'ятдесят базисних пунктів не врятує е, існуючу обставину по інфляції в США, тому я думаю, вони будуть більш кардинальні. Але м, час, час покаже, час розставить все на свої місця. І так, давайте по понеділку пройдемось. Е, в принципі, з огляду на новин, е, на новини день понеділка, е, таких супер важливих новин не буде, окрім індексу ділової активності в будівельному секторі, який буде в одинадцятій тридцять у нас по Києву, і який відображає активність в будівництвому секторі і рівень активності менеджера, менеджерів по закупкам саме нерухомості і справедливість цін, виходячи з попиту та пропозиції, наскільки об'єктивна ціна на нерухомість в Великій Британії. Новинний фактор важливий, тому що ми пам'ятаємо з огляду там, з огляду минулого тижня, я зазначав, що саме криза дві тисячі восьмого року розпочалась з іпотечних кредитів на нерухомість. Тому це дуже важливий чинник, який впливає на економіку. Новини по канадському долару, індекс ділової активності загалом, да, який відображає теж ситуацію по закупкам з Дослідського інституту статистики Канади, і він вимірює рівень активності менеджерів по закупкам саме в Канаді. Теж для тих, хто торгує канадський долар, будь ласка, враховуйте цю новину. Ми ж, я в своїй торгівлі майже не торгую цією валютною парою, тому, в принципі, я її можу випускати. Для тих, хто не знає, торгую в основному в британським фунтом, американським доларом і японською єною. З огляду там на інші валютні пари торгую, можливо, коли з'являється ситуація по технічному аналізу гарна. Вівторок, сьомого березня, маємо новини по австралійському долару, достатньо сильні і серйозні, але це стосується азіатської торгової сесії. десять нуль нуль по Києву об'єм виробничих заказів в Германії, в Німеччині. Британський фунт в дванадцять п'ятнадцять виступає зам управляючого банка Англії. Ось о сімнадцятій нуль нуль, про те, що я вже казав, виступає у нас голова Федрезерву США пан Джером Пауелл.
В дев'ятнадцятій нуль нуль теж важлива новина по Америці. Краткосрочний прогноз по ситуації на ринках енергоносіїв. Енергоносії теж відіграють значиму роль в економіці Америки, оскільки вони освітлюють розвиток ситуації на ринку енергоносіїв на ближайшу перспективу. Це дуже така суттєва галузь економіки, в яку направлено дуже багато інвестицій. І цей показник відображає також стан попиту та пропозиції на основі типів, самих типів енергоносіїв на період до кінця наступного календарного року. Цей прогноз також включає в себе глибокий аналіз ринків сирої нафти, нафтопродуктів, природного газу. Також можемо бачити певні коливання по нафті і нафтопродуктам. Поїхали далі. Середа, восьме березня. В дев'ятій годині об'єм промислового виробництва в Німеччині. В дев'ятій годині також об'єм рознічних, рознічного продажу в Німеччині. Євро в дванадцятій годині виступає глава Європейського центрального банку Крістін Лагард. Виступає з промовою. Загалом на цьому тижні дуже багато, я дивлюсь, так, дуже серйозних людей, серйозних організацій несуть свої промови. Продовжується боротьба за відсотковими ставками. В п'ятнадцятій п'ятнадцять зміна числа зайнятих в несільськогосподарській діяльності по Штатам Америки. Також у нас в середу виступає пан Джером Пауелл. Так, правильно я. Давайте ще раз проглянемо середу. Крістін Лагард.
Так, в сімнадцять нуль нуль виступає Джером Пауелл. З ним вже виходять дані по кількості відкритих вакансій на ринку, на ринку праці і традиційно в середу запаси сирої нафти. Це класично вже. В четвер дев'ятого березня дані В В П Японії, звичайно, при азіатській сесії, при торгівлі на азіатській сесії. Європа у нас відкрилася спокійно, відносно спокійно, і в п'ятнадцять тридцять з відкриттям американської торгової сесії знов первинні заявки на отримання дотацій по безробіттю в Сполучених Штатах Америки. І дуже насичена у нас п'ятниця. Новини по фунт-долар, по британському фунту, вплив на саму валюту і на індекс футсі, який є показником британського фунта. Далі об'єм у нас виробничих, виробнича промисловість, також фунт-долар. Дев'ята година індекс споживчих цін по Німеччині. Теж знаєте, що це дуже важлива новина, яка в середньому хитає ринок до п'ятдесяти пунктів, може навіть більше. І найголовніша новина цього не тільки дня, а й тижня – зміна кількості зайнятих в несільськогосподарській діяльності Сполучених Штатів Америки. Це дуже, дуже серйозна новина. Єврозона також в сімнадцять нуль нуль виступає у нас Крістін Лагард. На цьому тижні виступає двічі. Дуже потребує до себе уваги. А, давайте подивимося на графіки, на графік ціни, подивимося на ринок з огляду е, технічного аналізу. Почнемо наш огляд з індексу долару. Фактично, е, я його продаю, і, в принципі, в мене такий настрой залишається, тому що е, ми продаємо індекс долара з двадцять сьомого лютого і стоїмо фактично на одному і тому ж самому рівні. Мав різний прибуток, але він був плаваючий, зараз він там коливається в районі двохсот доларів. Вважаю, в принципі, перспективним продати цю валютну, цей, цей індекс з коротким стопом за рівнем Фактично в мене він знаходиться на рівні, ну ось ви бачите, та, звідки я закупився, точніше, звідки я продав, який в мене орієнтовний take profit до наступного рівня, і в мене коротенький стоп-лосс. В принципі, ми фактично плюс-мінус знаходимося на тому ж самому рівні. Сценарій для продажу він дуже цікавий. Ну, у нас співвідношення фактично зараз один до одного, тобто можна, можна почекати там відкату в зону там сто, сто чотири, сто, сто п'ять, точніше сто п'ять, і зайти з ри-, з ризик-менеджментом два, два з половиною до одного. Це буде гарною ситуацією. Продовжуємо, продовжуємо продавати. Е, фактично у нас ще тут немає злому структури. Ми не перели-, перебили хай е, січня, який у нас вимальовувався на графіку, і суто за ним я поставив стоп-лосс. Тому можна, можна продати. Можна продати. Е, фунт долар. Давайте поглянемо на фунт долар. Е, він класично у нас працює в е, каналах, які я там відмалював ще собі від початку лютого. І, і він, в принципі, працює в цих діапазонах. Найчастіше він застряє е, в діапазоні один двадцять, один двадцять один, сто двадцять п'ять. Е, ми, в принципі, ну, дуже непогано продали з цього рівня, з пробою цього рівня. Е, угода була дана в телеграм-каналі. Тому фактично, я думаю, за рахунок там новинного фактору нас витягне знову ж таки на, з понеділка на рівень один двадцять один сто двадцять п'ять, і з цього, з цієї зони рівня, цієї ціни можна буде продати також стопом за найбіль-, найближчий екстремум. Поки що, ну, по цій валютній парі без позиції, але там з понеділка, з другої половини дня, я думаю, буде більш-менш зрозуміло, що будемо робити по даній валютній парі. Євро-долар. Євро-долар позицію ми закрили на шорт, відкривали на купівлю євробакса, також уже позакривали.
Всередині дня поки що не бачу, не бачу цікавих позицій, оскільки у нас буде дуже широкий стоп. Тобто, ну, доцільно цю валютну пару купувати, оскільки ми продаємо євробакс, але точок входу там всередині дня я не бачу. За рахунок широкого стоп-лосу, знову ж таки, треба буде подивитися, як відкриється у нас ринок саме у понеділок, і думаю, там в другій половині дня, можливо, щось і буде цікавого по угодам, можливо, будемо взагалі без угод в понеділок по євробаксу. Нафта. Чим цікава нафта? У нафти є також цікавий рівень, де вона, в принципі, зараз знаходиться. Тут можна діяти по декільком сценаріям. Також треба буде продивлятися об'єми, рівні об'ємів, чим, в принципі, займусь, напевно, вже у вівторок, тому що ми, скоріш за все, по класиці, да, підемо на оновлення максимуму. Ціна підтягнеться до зони ціни вісімдесят вісім за бочку нафти, вісімдесят вісім доларів за бочку нафти. І тут вже саме на ось цьому рівні, ось тут, ми будемо знаходити наш об'єм, тому що фактично рівень, даний рівень, він виступає супротивом, але до цього він був дуже значною підтримкою. Ось, тому тут фактично можливі два сценарії: або купівля зі стопом на рівні вісімдесят шість і п'ять, або продаж з рівнем вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять і п'ять, навіть можна так, з ціллю сімдесят вісім, сімдесят вісім і п'ять, десь отак. Але в рахунок того, що у нас поновлюються мінімуми, зростаючою тенденцією, я гадаю, що все ж таки це будуть купівлі.
Природний газ. Природний газ у нас закрився в п'ятницю по take profit. У нас стояв take profit три. Максимальна ціна, яка була по газу, три цілих тринадцять тисячних. Угода у нас закрита з профітом. Є підозра, що можливе відкриття торгового, торгової сесії у понеділок з гепом донизу. Але, в принципі, ситуація дуже цікава. При пробитті, знову ж таки, рівня три можна також розглядати купівлю зі стопом під цим рівнем і тейк-профітом в районі три з половиною. Також подивимося, сигнал дам в нашому каналі. Долар єна. Долар єна дуже цікаво виглядає на денному графіку. Є висхідна, певна висхідна структура. Я б сказав, так, так би мовити, дуже зрозумілий канал, але сама, сама ціна зараз знаходиться на рівні, і ми бачимо цей коректуючий момент на денному графіку. Якщо зайдемо на півгодинки для того, щоб проаналізувати ціну всередині дня, можна чекати похід ціни в зону сто тридцять п'ять і один для, для того, щоб поновити, для того, щоб поновити підтримку. І, в принципі, від цієї точки вже на денному графіку можна шукати take profit з рівнем прибутку в сто тридцять дев'ять. Тобто можна навіть так амбіціозно замахнутися на купівлю долар єни. Дуже консервативний, гарний сценарій для цієї валютної пари. Я думаю, що він реалізується десь вівторок, початок середи. Давайте подивимося наш індекс ес енд пі п'ятсот. Значить, в мене був лок по цій позиції. В п'ятницю я, я її розлочив. Маємо наразі, ну, маємо наразі нульовий результат по цій угоді, але сам рівень три дев'ятсот, він був цікавий з огляду, з огляду купівель, тому що ми бачимо, ми бачимо, що фактично ціна його тестить з апель-, з, Що ціна його тестить відповідно з певним проміжком часу. Ціна повертається все, все до цього каналу. І фактично у нас тут, як я вже там малював, робив замальовку, у нас йде злом структури низхідного каналу. А я розраховую, ну, ви бачите, у мене зараз два ордера стоїть на buy. <clears throat> Два ордера стоїть на buy з ціни три дев'ятсот вісімдесят вісім і три дев'ятсот дев'яносто шість з take profit на поновлення максимуму, яке має дати перехай ось цієї ціни. Тобто чотири двісті в мене стоїть take profit по цій позиції. Фактично докупати можна, докупати можна, але враховуючи співвідношення стопу до тейку, тут воно буде не зовсім, ну, не таке гарне, як би хотілося, фактично один до одного. Це, в принципі, буде перший, перший мій тейк, після чого я переміщу take profit в, точніше, стоп-лосс в плюсову зону, і take profit далі буду зміщувати там в зону чотири триста, чотири п'ятсот на поновлення максимуму. І так, тримаємо позицію, утримуємо позицію по індексу долара. Після виходу новин в понеділок подивимося, що у нас буде з британським фунтом. Розглянемо продаж. Нафту чекаємо до вівторка, єну чекаємо до середи, ес енд пі п'ятсот, в принципі, ну, продовжуємо утримувати позицію. Для тих, хто не в позиції, рекомендую там, можливо, зайти на відкаті. Він, ну, все може бути, все може бути. Так, не забуваємо за новинний фактор. Вівторок у нас Джером Павел, в п'ятницю у нас нонфарми. Це будуть найяскравіші новини по Сполученим Штатам Америки. Враховуйте їх в своїй торгівлі. Вам продуктивного тижня. Я на зв'язку, будуть запитання. Пишіть, будемо все обговорювати. Вам продуктивного тижня і великого профіту. На все добре. Бувайте.